Здавалося, ця сучасна споруда не має ніякого відношення до історії Батурина. Але ж Покровська церква була зведена ще Іваном Мазепою. Дерев'яний храм згорів у листопаді тисяча сімсот восьмого року. Наприкінці вісімнадцятого століття на цьому ж місці споруджено муровану церкву Покрови Богородиці, освячену тисяча сімсот вісімдесят дев'ятим роком. А за радянських часів храм було зруйновано і на його місці збудовано водонапірну вежу. Тож, коли у дві тисячі сьомому році з благословення патріарха Київського і всієї України Руси Філарета розпочалося будівництво нового храму Покрови Богородиці, місце знаходження його було геть іншим від попереднього. Унікальність цієї церкви в тому, що вона постала лише за рік, виключно за кошти меценатів, представників української діаспори з Канади і Сполучених Штатів Америки та громадян України. Титульною іконою храму стала ікона Покрови Богородиці дев'ятнадцятого століття, подарована президентом України.